Пречудового світлого, дай Боже, дня вівторка. Ой, відпочиваємо, боремося, працюємо, кожен на своєму місці, там, де покликаний на сьогодні. Що має робити? Сьогодні маємо час цікавих спостережень, то відкрив для себе буквально нині так звану теорію плавучої нормальності. Про що йдеться? Йдеться про те, що будь-що, що для вас сьогодні є ще неприйнятним, що для вас є сьогодні дивним, через деякий процес, через деякий період, як дослідили там окремі хлопці, психологи, стане нормальним. Ну, скажімо, на практиці це дуже помітно з війною. От коли ви чули, от пам'ятаєте, коли почався лише Майдан, і коли ми чули, загинув хтось один, двоє, то це просто було жахіття. Коли ми бачили перші обстріли градами наших міст, то просто, я не знаю, як у вас, але у моїх друзів був шок. Сьогодні ми це сприймаємо як норму. І цікаво, що насправді, коли зрозуміти цю теорію плавучої нормальності, то ми зрозуміємо багато речей історичних. А саме, наприклад, чому багато людей в Німеччині в 40-х роках нормально сприйняли з часом гітлерівську ідею і всю таку ідею нацистську. Чому? Бо вона входила у ментальність поступово. День за днем, місяць за місяцем. І настав час, і люди або А, вже не знали, що з тим робити, або Б, прийняли це як норму. Або на побутовому рівні це може бути часто, коли от є конфлікт у сім'ї, є біда, є проблема, є гвалт у сім'ї, але цей гвалт вже тягнеться 5 років, то вже якось без нього і незручно, і вже і не знаєш, як без нього жити. І воно сприймається знову ж таки як норму, як щось, ну, без чого якби ми ніколи і не жили. Але якщо подивитися назад, років тому 5-8, то так не було. І якщо би 5-8 років тому якийсь друг до мене прийшов і сказав, що слухай, там не знаю, моя дружина мене б'є, чи мій чоловік мене б'є у сім'ї, дружину, то ми би що сказали? Ми би сказали, що слухай, втручайся, щось з тим треба робити, треба говорити, треба до спеціаліста, треба до людини, яка може допомогти. Розумієте? Тобто, час до часу варто є подивитися на своє минуле і перевірити, буквально перевірити, чи не є для мене щось сьогодні, щось патологічне, щось нездорове, недобре, нормою, щось вже таким нормальним, прийнятним, на що я років тому 5-8 дивився, як щось нехороше, як щось неправильне, як щось, що мені може зашкодити. Тому варто перевіряти і варто подивитися. Просто на хвилинку зараз зупиніться. Така вправа. Вправа на 30 секунд. Що зараз З таких речей, які, можливо, викликають в тебе якусь тривожність, неспокій, до яких ти бачиш, що совість закидає, що щось з тим треба робити, щось не все у порядку, не все так. Років тому 5-8 було для тебе взагалі ані несприйнятним. Але вже сьогодні ти якось змирився, змирилася, а вже хай буде на роботі, у сім'ї, у державі, на вулиці, там, де ти живеш, у тому середовищі. Ну а що робити? Я недавно їхав з одними людьми, і там протягом невеликої поїздки вони разів 10 сказали таку фразу: а що ми поробимо? Тобто, це не добре, то не добре. А така пауза, ну але що ми поробимо? А потім, а це не добре, а то не добре, а потім знову, ну а що ми поробимо? Або а що поробиш? І слухайте, в кінці кінців, десь четвертий, п'ятий раз, мене ця фраза почала трошки напрягати. Тобто, а що ми поробимо? Так ми вирішуємо, ми є далі з цією людиною чи ні. Ми вирішуємо, ми так рухаємося далі чи не рухаємося. Тому, а що поробиш, це фраза точно, яку не має вживати християнин. Християнин знає, що з Божою допомогою у твоїх руках є просто переміна цілого світу, починаючи з себе. Тому перегляньте, і якщо щось є, що для вас було донедавна дивним, чудним, неприйнятним, стало прийнятним, то з ним варто щось зробити. Варто прийняти певні рішення. Варто почати вводити певні зміни, аби так не було. У сприйнятті війни, у сприйнятті конфлікту, у сприйнятті непорозуміння, у сприйнятті чогось, що зараз тобі життя портить, що зараз тобі життя руйнує. Добре? Бережіться, працюйте, при можливості відпочивайте і перегляньте, чи усе у порядку в житті із тим, що донедавна було неприйнятним. Аби чим далі, тим більше наводити лад у житті. Майтеся файно! Мир вам!